Про важливі та актуальні і цікаві новини дивіться у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні у нас восьме вересня, понеділок. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Дональд Трамп вчора в неділю в Білому домі на питання журналістів, чи готовий він запровадити нові санкції проти Росії після такого масованого найбільшого авіаудару, який був в ніч суботи на неділю, коли вісімсот десять дронів, тринадцять ракет випустила Росія по Україні. До речі, і був удар по будівлі Кабінету міністрів. Трамп відповів, що він готовий. Ну що ж, побачимо, які будуть дії, і крім заяв і обіцянок Трампа, реальні дії. Зеленський також звертався до Трампа, щоб була сильна реакція Сполучених Штатів Америки. Ну, подивимось, побачимо. ХАМАС, ХАМАС в неділю заявив, що він готовий сісти за стіл переговорів після того, як отримав пропозиції від Сполучених Штатів Америки. Ну, а Трамп раніше повідомив, що останнє попередження він дав ХАМАС, щоб вони звільнили ізраїльських заручників, бо потім будуть для них серйозні наслідки. Ну, знову ж, подивимося, до чого там домовляться. Трамп заявив, що там ніби скоро в секторі Газа має бути досягнута якась мирна угода. Подивимося. Сьогодні всі говорять і пишуть про те, що завтра, дев'ятого вересня, відкриється Генеральна асамблея ООН. Вона була дуже цікавою, бо раніше в липні Франція заявила, що вона визнає державу Палестина, потім за Францію про це заявила Канада, Австралія, Велика Британія за певних умов, ну і Бельгія. Отже, зараз ситуація достатньо цікава, враховуючи те, що в секторі Газа Ізраїль посилює свою військову присутність і хоче захопити місто Газа. До речі, нагадую, що Сполучені Штати Америки скасували візи і президенту Палестинської автономії, і іншим чиновникам, щоб вони не змогли взяти участь у засіданні Генеральної асамблеї ООН. Сьогодні у Франції може завершити свою роботу на посаді глави уряду Франсуа Байру. Він в п'ятнадцять нуль вийде виступати, він там дуже серйозно займався своєю доповіддю, але фактично всі, якщо говорять про те, що якщо не станеться якогось дива, він неминуче отримає вотум недовіри і буде першим прем'єр-міністром П'ятої республіки, який позбавиться своєї посади через голосування вотуму довіри. Ну, а в Бразилії тисячі прихильників колишнього президента Жаїра Болсонару вийшли в Сан-Паулу, в Ріо-де-Жанейро. Перед тим, як має винести свій вердикт Верховний суд, Болсонару звинувачують у тому, що він підбурював до державного перевороту у дві тисячі двадцять другому році, коли програв президентські вибори. Отакі новини я хотів вам повідомити інформаційній зарядці на ранок восьмого вересня у понеділок. Запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!